Саме з цього шкільного порогу п'ятнадцять років тому захисник України Олександр Дюндік пішов у доросле життя. А сьогодні на подвір'ї школи на честь загиблого героя відкрили пам'ятну дошку.
Наших учнів, наших працівників щоранку буде зустрічати іще один лагідний погляд нашого випускника, який віддав своє молоде життя за те, щоб ми з вами спокійно навчалися, спокійно працювали, раділи життю під мирним небом незалежної України. Сьогодні ми звертаємося до вас, Наталія Іллівна, із словами вдячності за те, що виховали такого сина, сина патріота, сина героя, сина, життя якого стане і стало, і стане для всіх поколінь клишківчан зразком.
Тут у школі Олександра Дюндіка згадують як доброго, щирого, відкритого хлопця, який виріс гідним чоловіком.
Добрий, лагідний, чуйний, спокійний. Саме такі слова приходять на думку, коли згадуємо Сашу. За весь час навчання в школі з ним не було ніяких проблем, ніяких конфліктів. Сором'язливо усміхнений, доброзичливий, дружелюбний, готовий завжди прийти на допомогу. За декілька років до цієї страшної війни ми з ним випадково зустрілися. І Саша розповідав про свою службу, про мрії на майбутнє. Безжальна рука рашиста обірвала молоде життя, знищила усі мрії. Ідуть у вічність найкращі. Дуже боляче і сумно про це говорити. Але є такий вислів: людина живе доти, доки живе про неї пам'ять. Тож знай, Саша, ти будеш жити у наших серцях, у серцях тих, хто знав і любив тебе. Світла пам'ять тобі і вічна слава.
Олександр Дюндік пройшов Майдан. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках брав участь у антитерористичній операції на сході України. За покликом серця ще з літа дві тисячі двадцять другого року він приєднався до лав Зе Се У. Бажаючи захищати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, в найгарячіших точках бойових дій мужньо боронив нашу землю від ворога, кожного дня наближаючи перемогу. Олександр Дюндік загинув дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання.
Війна враз пекельним вогнем налетіла і градами душі людей окропила. На фронті синок від думок та від болю посивіла мати.
Але вірить у долю, не зводить з дороги заплакані очі, чекає синочка од ранку й до ночі. А ночі без сну. В молитвах до Бога візьми мою душу за сина живого. Та Бог не почув, не достукалась мати. Надіється, жде його, та звідки ж їй знати, що тіло схололо у полі далекім? Вже й Богові душу віднесли лелеки.
Пам'ять всіх полеглих героїв вшанували хвилиною мовчання. Однокласники та колеги по службі згадують Олександра як надійного товариша, вірного друга.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб віддати дань пам'яті хорошій людині, доброму другу, який ніколи не залишав друзів у тяжкій ситуації. Завжди був чуйним, доброзичливим та вдячним другом. І в моїй пам'яті він залишиться назавжди дуже добрим, чуйним, ну як, хорошим чоловіком. Вічна пам'ять.
З Олександром ми з першого дня проходили службу в органах внутрішніх справ, разом навчалися в університеті. І він завжди був для мене і для моїх колег, друзів, надійним товаришем, другом. Ми завжди могли звернутися до нього з різних питань. Він завжди нам допомагав. І він за нас з вами, за Україну віддав найцінніше, що міг віддати, це життя. І найменше, що ми можемо зробити, це завжди його пам'ятати і не забувати, і допомагати його рідним і близьким. Вічна пам'ять Олександру.
Міський голова подякував батькам Олександра за такого сина-героя та закликав всіх берегти пам'ять про наших захисників і єднатися заради спільної перемоги України.
Ми повинні згуртуватись, об'єднатись і все робити, щоб побити агресора, щоб завоювати перемогу. Ми повинні шанувати Олександра. Ми повинні дякувати йому. Ми повинні вчитись у його. Слава герою! Слава Україні!
Учасники заходу поклали квіти до меморіальної дошки герою Олександру Дюндіку.